Жили у бабусі два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два веселих гусі. Мили гусі лапки десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Ой, кричить бабуся, десь пропали гусі. Один сірий, другий білий. Гусі мої, гусі. Вийшли, вийшли гусі, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Тішиться бабуся, що знайшлися гусі. Один сірий, другий білий, гусі її, гусі. Ось саме так говориться в українській народній пісні про гусей. Довжина тіла гусака до 80 сантиметрів. Вага близько 6-7 кілограм. Тіло масивне, шия подовжена. Лапи досить довгі, розташовані посередині тіла. Лапи мають перетинки між пальцями для плавання. Дзьоб у гусаків може бути різної форми. Висота дзьоба, як правило, більше, ніж його довжина. Дзьоб гусаків ідеально пристосований для щипання рослинної їжі. Він має гострі зазублені краї, завдяки чому птиця може харчуватися травою, ягодами і зернами. В умовах природного місця існування гусаки харчуються зернами. Гусаки добре плавають і при цьому поглинають різні водні рослини. При видобутку їжі з води гусаки повністю занурюють передню частину тіла у воду, так що стають перпендикулярно воді. Гуси володіють густим оперенням, щільний пуховий покрив оберігає їх від холодів. Гуси невимогливі до умов їх утримання. Нормально переносять холодні температури завдяки густому оперенню. У пташнику гусакам необхідно забезпечити постійно оновлювану підстилку з соломи і тирси. Годування гусаків зазвичай відбувається 3 рази в день – вранці, вдень та ввечері.